Вітаю глядачів телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні наш гість Василь Туряниця, начальник відділу управління безпечності харчових продуктів Мукачівського міського управління. Сьогодні поговоримо на таку досить актуальну тему, як харчування дітей у навчальних закладах. Вітаю вас, пане Василю.
Добрий вечір.
Для початку давайте роз'яснимо нашим глядачам, чим саме займається ваше управління.
Управління Держпродспоживслужби, Мукачівського міського управління, воно е, має дуже широкий спектр дій. Тобто е, ми е, як за харчовими продуктами наглядаємо, так і за ветеринарною медициною, так і за ринками, і за супермаркетами. Це дуже широкий спектр інспектування. Це е, на даний час ми не проводимо такі планові великі перевірки, тому що заборонені у військовій час всі планові, але по скаргах і е, моніторингові такі перевірки ми все-таки е, проводимо. Особлива увага звертається тепер по харчуванню дітей, тому що це першочергове завдання як нашого уряду, так і на місцевого самоврядування, щоб діти були здорові у дитячих дошкільних закладах. Будемо говорити, що постановою триста п'ятою, яка е, регламентує всі харчові е, як добавки, так і харчування дітей у дошкільних закладах. Із-за того е, ми будемо говорити, візьмемо одну тему – дитяче харчування у дитячих закладах. Тому що якщо ми будемо говорити про все, то буде не про що. Так що будемо е, цю тему, яка е, багато людей зверталося, наскільки я знаю, е, їх цікавить дитяче харчування, як діти в садочках харчуються.
Так, саме це нас і цікавить. Розкажіть, перш за все, як відбувається контроль за харчуванням дітей у навчальних закладах, зокрема там дитячих садочках та школах.
Дивіться, е, як я вже наголошував, перевірки планові заборонені. Але кожного серпня перед початком е, навчального року йде е, комісійна перевірка готовності закладу до нового навчального року. Тобто, як садочки, так і школи, вони де перевіряються комісійно. Тобто наші е, фахівці, спеціалісти разом з органами самоврядування, з представниками відділу освіти, які являються власниками цих закладів, йдуть, оглядають, роблять приписи і складають акт готовності.
Що саме перевіряється?
Перевіряють, чи готові вода, у якому стані, в якому стані кухні, в якому стані, де дітки будуть відпочивати, чи кімнати досить освітлені, чи кімнати забезпечені вентиляцією. Тобто повний перелік таких конкретних послуг, що діти чувствували себе комфортно. Тому що відключення світла, збої у подачі теплоенергії, це все впливає потім на безпеку життєдіяльності наших діток.
Як зараз відбувається харчування у дитячих садочках та школах? Я знаю, що е, не у всіх чи може готують, чи не готують у, саме у цих навчальних закладах. Як, як це відбувається?
Зрозуміло, це актуальне питання. У всіх закладах дошкільної освіти готується їжа на місцях. Тобто поділено харчування на дітей поділяють на два, умовно скажімо, такі дві групи. Перша від року до чотирьох і чотирьох до шести. Тобто маленькі дітки харчуються трьохразовим харчуванням, а старші одноразовим на обід. Це поділяється. Харчування проводиться, це згідно постанови триста п'ятої, вкладено там по Євгенію Клопотенко. Тобто нам що контроль йде? Жири, білки, вуглеводи, є скільки цукру, солі, щоб не перевищувало норми і щоб відповідало кілокалоріям, котрі потрібні для нормального перебування дитини і функціонування організму. Тобто є дієтичні групи, де лактозні групи, що якщо є дітки, котрі не переносять молоко. Це все враховується і є е, відповідні вимоги при приготуванні харчів. Плюс для того, щоб якісне було харчування, йде, це не одна, це співпраця декількох, ну, говорити, відділу освіти, лабораторії державної, тому що держава виділяє кошти для програми контролю за якістю води. Тобто береться час від часу аналіз води і продуктів готових харчування. Це безкоштовно йде дослідження в обласній лабораторії з кожного садочка. Тобто ми вже якусь маємо гарантію для того, щоб діти ну, забезпечили ми їм хоча б невелику, але гарантію, що вони не захворіють, тому що якісно приготована, е, приготоване харчування, привезені якісні корми. Тому що, е, то, що я спочатку говорив, при комісійному обстеженні береться все. Тобто береться, які договори складені, з ким складені, які постачальники, е, чи постачальники мають систему ХАСПу, тобто е, дитяче харчування відстежується від столу до лану, аж до останньої точки, звідки зібрано. Це контроль великий поставлено на нашу службу, щоб ми могли проконтролювати здорове харчування дітей.
Ви сказали, ці проби беруться час від часу. Як часто?
Держава виділяє кошти, і ми раз у квартал іде наша служба з лабораторією і під пильним наглядом відбирає все. Як зразки води, так зразки мазків із поверхонь столів на кухні. Кухні контролюються. Медичні книжки працівників, це все під великим контролем. Ну, це сприяє все. Я говорю, що це лише може функціонувати при правильному спілкуванні і контакті з відділом освіти, з лабораторією, щоб разом всі дружньо могли зійтися в спільному знаменнику, що нам потрібно, як до тих діток, якщо немає світла, щоб органи самоврядування і відділ освіти змогли забезпечити. Це є вимоги, але ви самі розумієте, якщо всі разом не будуть працювати, одна з цих вимог може не, не піти у справу.
Ми поговорили наразі про харчування в дитячих садочках, у школах, як воно відбувається.
А у школах організоване харчування е, підприємцями.
Угу.
Тобто е, є договори, є е, підприємці, які теж вони у нас проходять контроль, у нас завіряються меню як у садочках, так і у закладах шкільної освіти. Йде завірення чотирьохтижневого меню і сезонного. Тобто від сезону до сезону осінь, зима, весна. Меню змінюється. І ми перевіряємо, переглядаємо ці меню, даємо, якщо треба, виправляємо, щоб люди виправили.
Є якийсь стандарт цього меню? Чи кожна школа може харчувати дітей по-різному? Тобто кожен підприємець?
Ні, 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 ні. Лише по Клопотенку.
Угу.
Є стандарт, щоб не перевищувало вмісти цукру, білків, вуглеводів. Це щоб все йшло в нормах. Тобто вже є е, посібник, випущений Клопотенком, де все сказано, що з якого віку по який вік ми можемо так діток харчувати.
Ну, але все ж, мабуть, там перелік цих страв, він досить широкий. Тобто школа або підприємець так може обрати з того переліку е, меню, так, і воно може відрізнятися в одній школі та в іншій, чи ні.
Зрозуміло, зрозуміло, може це відрізняти. Нам, щоб підходило під кілокалорії, щоб не перевищило, наприклад, вміст там вуглеводів якомусь, а чи то буде каша гречнева, чи вівсяна. І за того завіряється чотирьохтижневе, тобто на чотири тижні, щоб різні йшли е, продукти харчування, щоб не було то разом змішано. А кожна школа, кожен підприємець, який готує, до нас приходить, відповідні наші спеціалісти санітарного законодавства по триста п'ятій цій е, постанові, вони це все переглядають і виправляють, якщо десь якісь невеликі неполадки йдуть.
Як обираються ці підприємці? Це обирає ваша служба, чи, чи школа, чи це може якісь там...
Ні, підприємців ми не обираємо. Це обирає школа, у нас з ним створює договори, і вони виграють тендер, скільки я знаю. Ми лише вже інспектуючий орган. Ми приходимо і дивимося, щоб ці спеціалісти, котрі готують їжу, відповідали вимогам. Тобто мали санітарні книжки, були фахівцями своєї справи, відповідали, мали відповідне обладнання, холодильники, варильні печі, морозильники. Це все, щоб відповідало нашим вимогам. А із-за того, я вже повертаюся декілька разів, повинна бути співпраця з усіма службами, як освіта, так і органи самоврядування, тому що ці підприємці, кожен по собі, так?
Угу.
Є багато підприємців, то не один підприємець харчує в школах міського.
Контролюються якось самі продукти, ті, що закупаються підприємцями?
Обов'язково. Ми контролюємо не то, що самі продукти, а й підприємців. Ми йдемо поза планові перевірки, моніторингові перевірки по цих підприємцях. Перевіряємо, чи в них є вони в системі ХАСП, чи вони зареєстровані як державні підприємці, у реєстрі підприємців. Тобто ми впливаємо так, чи цей підприємець, який привозить, де він зберігає. Йдемо на місця, виїжджаємо, звідки він привозить. Якщо він привозить з другого району, немає питання, ми передаємо цю справу фахівцям Держпродспоживслужби того району, де він знаходиться. І вони його перевіряють позапланово.
Угу.
Е, і розкажіть, готуються ці страви де? Вони готуються саме е, у школах, так? Чи це підприємці мають право обирати, де їх під, е, приготувати, а потім довести цей обід?
Ні, на даному часі о, підприємці готують у школах, у старих, які були їдальні, вони їх перелаштували, докупили, де треба, потрібно обладнання.
Угу.
Це у шкільних. У садочках це зовсім окремо. У садочках, у дошкільних закладах готують не підприємці, а готують е, взяті на роботу працівники школи, де відповідає керівник школи за них і медична сестра.
Угу. Угу. На ваш погляд, як краще? Ота стара система, коли е, їдальні в школах готували люди, які наймалися в цю школу, тобто чи така система з підприємцями, яка більш вдала?
Розумієте? Мені здається, що, наскільки ми перевіряємо, що на підприємця більший вплив.
Угу.
Більший вплив. Тобто, якщо він не згідний так працювати, якщо він не влаштовує ні нас, ні дирекцію школи, ні діток, значить з ним освіта, договір розторгне.
Угу.
Так що більше впливу. Тому що якщо один підприємець не добрий, на його місце піде другий.
То конкуренція ця забезпечує якість.
Конкур... Здорова конкуренція забезпечує е, здорове харчування діток.
Трошки відійдемо від теми навчальних закладів і е, розкажіть, будь ласка, як взагалі регулюються у нас м, харчові продукти, тобто безпека їх. Я так розумію, що ваша служба відповідає і за безпеку е, продуктів на ринках, в магазинах. Як е, регулюється це?
Дивіться, е, наші спеціалісти, фахівці е, роблять моніторингові такі обстеження. Вони так говорять, тому що перевірки військовий час заборонені, моніторингові обстеження. Але на ринках є лабораторії, які відносяться до нашої державної регіональної лабораторії. Тобто там є штат фахівців, котрі мають хороше нове обладнання, і вони мають можливість кожен день е, перевірити. Тобто на прилавок не поступає неперевіреного продукту харчування. Тобто як сирого, так і полуготового, і так полу, будемо говорити, приготовленого.
Чи може до вас звернутися у службу будь-яка фізична особа з запитом перевірити той чи інший, наприклад, навчальний заклад або магазин, або чи це як це?
Любий, любий, вона пише до нас звернення, ну, говорити, скаргу на головне управління.
Угу.
Ми, головне управління приймає рішення, повідомляються відповідні структури наші, і після того ми йдемо е, на перевірку, вже йдемо на позапланову перевірку. Тобто по тій скарзі багато-багато випадків є на даний час, тому що е, особливо таких десь невеличких е, е, А Б Ц магазинах, у великих супермаркетах більш контроль, йде обмін простроченої продукції, і де забирається. У малих магазинах, можливо, десь щось і забувається, не доглянули, тому що одна людина працює, о, власник. І ми приходимо. Коли ми приходимо, вже тоді потім йде повністю перевірка. Перевірка йде серйозно, тому що перед Новим роком вже штрафи великі прийшли. Тобто люди будуть знати, що вони повинні відповідати. Ми попереджаємо, там, де було приписи, тепер будуть штрафи, в декількох пунктах це лишило, що, да, що приписи, що можеш виправити. Якщо, ну, якщо ця ситуація не несе загрози і безпеці здоров'ю людей.
І наостанок, розкажіть, які от у нас в Мукачівській громаді, так, такі найнагальніші, найчастіше зустріча-, зустрічаємі проблеми? Може, це зберігання продуктів або от серед підприємців і серед взагалі точок продажу, точок реалізації продуктів.
Ну, у нас завжди залишаються проблематичні, це стихійні ринки, десь організовані, де, де ми не в змозі, де ми не можемо проконтролювати, де не є нагляду.
Угу.
Тобто людина прийшла, сама собі розклала чи на стільчику, в кращому випадку, чи на землі, і продає там чи творог, чи сметану, чи молоко, чи, можливо, десь і курицю зарізану домашню. Тому що будемо розуміти, що це важкий час, і люди стараються десь якісь кошти е, заробити, тільки з пенсії жити. Е, у нас співпраця йде з поліцією муніципальною, з тою, що так, люди стар... ну, кожен на, на своєму посту старається е, забезпечити і зробити так, щоб максимально зберегти здоров'я людей. Але таких точок, як у підприємців, то вже е, немає якихось таких проблематичних. Проблемні питання знімаються, тому що е, завозиться більш сучасне обладнання, і кожен підприємець е, вже старається, щоб ту продукцію, яку він завіз, зберегти у нормальних е, відповідних умовах, щоб потім вона не гнила, і її не потрібно було е, десь ліквідовувати, знищувати.
Так що до таких проблемних питань у Мукачеві немає. Так. Оце лише десь такі стихійні ринки.
Зробимо висновок, що люди у нас відповідальні. <laughs>
Ну, стараються, по... стараються бути відповідальними. Люди теж, ті ж, хто купує, вже досить обізнані. Вже, розумієте, да, ми ходимо на, там, на огляд моніторинговий, вже бачимо так у супермаркеті чи десь люба бабця чи хто дивиться термін придатності. Так що не можеш вже так, як раніше десь було, щоб продавалося. Кожен вже розуміє, вже обізнаний, інтернет, телебачення, різні такі спілкування з людьми, з сусідами, що якщо навіть і не сам, сама людина не у інтернет не влазить, вже з сусідом десь переговорила, каже, так, ти не купуй, бережися, тому що там говорили, що та е, риба погана, то м'ясо е, привезене не звідти, не звідти, то теж може загрозу людині становити. Так що
Дякую вам, пане Василю, за таку змістовну розмову. Я думаю, ця інформація корисна для наших глядачів. В ефірі була програма «Актуальне інтерв'ю». В гостях у нас був Василь Туряниця, начальник управління безпечності харчових продуктів Мукачівського міського управління. До зустрічі на каналі М-студіо.